Хаотичні зблизька мазки фарби на відстані перетворюються на пейзажі з глибоким змістом. Осмислити ідею, яку сам автор вклав у полотна, допомагають їхні назви: Благовіщення, Різдво Христове, Стрітення, Втеча з Єгипту, Повернення з храму, Воскресіння.
Роботи всі дуже різнопланові, хоча й об'єднані в одну серію, але вони написані в різній кольоровій гамі, в різній техніці. І хоча одним центральним образом тут є проста селянська людина, проста жінка, в праці якої кожного дня є частинка божественного.
У Національному університеті Острозька академія Василь Красьоха неодноразово демонстрував свої роботи. Саме там його по-дружньому назвали художником правди. Таке звання, пояснює Олеся Гощук, присвоїли майстру за реалістичне зображення моментів життя. У полотнах митець розкриває свою душу та спонукає кожного задуматися над тим, для чого він прийшов у цей світ.
Кожний сюжет. Він народжувався наче окремо і пов'язаний один з одним. Довго етюди такі були ще вісімдесятих років, лежали вони, не знали, чекали свого часу, щоб реалізуватись.
І воно прийшло. Це сталося після поїздки Василя Красьохи до Святої Землі та підйому на Синай. Дійство художник зобразив на лоні природи, яка також набуває ознак сакральності завдяки ефекту єднання землі з небесами. Вражає не лише сюжет, але й фактура полотен.
Мене запросили на виставку просто як людину, яка цікавиться творчістю Василя Красьохи. Мене дуже цікавить оригінальність бачення. Тобто, коли художник зображає, здавалось би, за допомогою таких простих якихось мотивів, зображає досить глибокі, вдумливі речі.
Нині роботи Василя Красьохи є у багатьох приватних колекціях у різних країнах світу. У Рівному серію картин під загальною назвою «Сакральність буття» можна побачити до сімнадцятого серпня. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».